Баранов, тренер Кудрівки, сьогоднішніх переможців. Пане Василю, знову ваша команда продовжила ось цю серію перемог на домашній арені, по суті, номінально домашні матчі. Думали ви над тим, за рахунок чого це все вдається, оці успішні результати, нічиї, перемоги на стадіоні «Оболонь», коли ви граєте вдома?
Зараз я, да, там відповім трішки пізніше, зараз на ваше питання. Я, по-перше, хочу сьогодні привітати батальйон «Сапсан», особливо його командира, який сьогодні телефонував нам. Ми вже їхали в автобусі, я не в змозі був підійти до трубки. Ми відчували сьогодні цю підтримку, ми відчуваємо всю підтримку всіх бойців, які на передовій захищають нашу країну і дають можливість для того, щоб ми грали в футбол. Да, і завдяки цьому якраз і відповідаючи на ваше питання, у нас дуже гарні вболівальники, і, можливо, нам їх десь не вистачає на виїзних іграх. Тобто дуже гарна підтримка, і ми намагаємось грати для вболівальників. І я говорю, сьогодні ми біжали для них. І, тобто, ну, ця підтримка домашньої арени, хоч вона і номінальна, як би там ми гості тут були, не наша, да, тобто, але дуже вдячні вболівальникам і всім, хто нас підтримує.
Ну, от якщо повертатися до тієї тези про вболівальників, сьогодні були вболівальники «Оболоні», люди, які так само підтримали «Оболонь», були вболівальники Кудрівки. Було відчуття, що ви не в гостях, а все ж таки, хай номінально, але все ж таки вдома?
Да, ми відчували, що ми вдома більше граємо. Я не знаю, можливо, це я як тренер команди Кудрівка, да, тобто більше чув своїх вболівальників, да, і це нас, мабуть, заводило, і ми намагалися їм задовольнити. Ми розуміли, що будемо грати на Оболоні арені, і дуже багато прийдуть вболівальників Оболоні. І я просив хлопців до гри, що будуть дві команди, які зараз грають на цьому стадіоні, і принести радість нашим вболівальникам, але зіграти для всіх вболівальників, які в нашій країні. І також безкомпромісна гра, щоб була. І я думаю, що вболівальники Оболоні це теж задоволені грою своєї команди і те, що було сьогодні на футбольному полі.
Після поразки болючої в попередньому турі, які зміни були, от, якщо вже можна зараз сказати, на цей матч? Ну, зокрема, сьогодні Лігостаєв почав не з перших хвилин, зіграв він, наскільки подивився по статистиці, найменше часу в цьому сезоні. Це стосувалося якраз тих рішень по попередньому матчу, чи просто тренерське рішення станом на цей момент?
Ну, десь попередній матч, звичайно, свій відтінок вніс, не скажу, що підготовка, але враховуючи на склад на сьогоднішню гру, дуже сподобався Авусов, як вийшов Шахтарем, він нав'язав боротьбу, дуже гарно пресингував. І у нас всі нападники, у нас зараз 4 нападника, і вони всі У них є гарна конкуренція, дуже непогано тренуються, але вибір завжди за тренером. І коли ти граєш в одного нападника, один може з чотирьох зіграти. От зараз ми коли перейшли по останні 15 хвилин на два нападника, да, тобто вийшли два нападника. От, і все тільки треба ще більше конкурувати на тренуванні. Але так сказати, що ми там, да, Шахтар болізно і подивився гру. Ми дуже поважно ставились до Шахтаря, треба було сміливіше грати на м'ячі, були зони, які ми не бачили і дуже часто грали назад. А сьогодні мені перші 20-25 хвилин, мабуть, дуже сподобалось, ми намагалися грати вперед. Ну, треба використовувати такі півмоменти. Ну і, звичайно, гарно, що ми зіграли на нуль, перша наша гра на нуль, але що ми при цьому ще й забили. І я сьогодні хлопцям сказав до гри, що я відчуваю, що ми над стандартами працюємо в атаку, але не можемо забити. Сьогодні ми обов'язково заб'ємо, так воно і вийшло.
Зараз поза командою, точніше, не готові грати Шаповал, Тотовицький. Наскільки яка ситуація з цими футболістами, коли їх можна очікувати повернення?
Ну, з Владом, скоріш за все, ми в цьому сезоні вже не зустрінемось. Там треба, вияснено, що треба оперувати його. А на Андрія ми чекаємо, ну, десь, я думаю, в ближайші 2 тижні, можливо, вже пропустив 2 тижні, казали, що десь до місяця. Чекаємо його в нашому складі, коли він вже приступить до тренування і непосередньо з команд. Зараз він більше відновлюється з реабілітологом.
Пане Олександре, знову поразка сьогодні, друга поспіль на домашній арені. Якщо провести паралелі з попереднім матчем і сьогоднішнім, сьогоднішній матч вам більше сподобалось дії ваших підопічних?
Ну, якщо ми програли, як може сподобатись? Підопічні, можливо, і робили максимум для того, щоб зіграти більш добре, ніж зараз. Але задоволеним може бути тільки тоді, коли позитивний результат в деяких епізодах. А загалом, ну, задоволеним не можна бути.
Ну, впродовж матчу були моменти, коли були удари по воротах з вашого боку, були небезпечні нагоди, тобто повністю незадоволеним все-таки, принаймні хоч діями, можна якісь позитивні моменти відзначити?
Ну, є позитивні моменти. Ми в другому таймі намагались не те, що відігратися, навіть зіграти більш впевненіше, ніж ми грали там в деяких епізодах в першій половині, але, на жаль, не вийшло. Так є, як є.
Перший ваш офіційний м'яч в прем'єр-лізі, той гол з середини поля в матчі проти Кривбасу не зарахували. Сьогодні є якась така моральна сатисфакція, що допомогли команді перемогти, і вже нарешті перший гол офіційний маєте?
Дякую за привітання. Та да, завжди приємно забивати голи. Особливо в такому матчі, так сказати, за 6 очок перемагати. Зараз ми, так сказати, відриваємося від зони перехідних матчів і вже можна трохи видихнути.
Як сьогодні враження від дій суперника? Тут багато боротьби було всередині поля. Як оціните поєдинок сьогодні?
Ну, я так би розділив на два тайми. Перший тайм, мені здається, що був під нашим контролем, ми создавали моменти, а в другому таймі, ну, Оболоні треба було відігравати цей гол, і вони піднатиснули нас, і ми більшість часу відбивалися. І це хороша команда, бойовита команда, але, дякувати Богу, сьогодні фарт був на нашій стороні.
Олександре, прокоментуйте взяття воріт, що в тому моменті сталося, наскільки це все було те, як ви задумали на той момент.
В першу чергу відразу на думку спадає те, що сказав сьогодні тренер перед грою в роздівалці, що в нього є чуйка, що давно не забивали зі стандартів, і він сказав, що заб'ємо сьогодні зі стандарту. Я коли забили гол, я думаю, ну, це диво якесь. <laughs> Тому по моменту, ну, знаю, що думав такий безстрашний Думенюк, тому примірно цілився в нього. Так, ми відпрацьовуємо такі моменти, тому це закономірно.
Коли Василь Баранов готував до матчу, на які моменти в грі Оболоні він звертав увагу, на що він акцентував увагу, чого потрібно було остерігатися?
Ну, ми подивилися останні їх матчі. Я думаю, що як все всі прогнозували, так воно і сталося. Така гра така, ну, бойова, робилися, як можна сказати, да. Ну, забили перший гол і трошки легше стало. А так, ну, те, що планували, так воно і сталося. Накривали захисників, тому що в них відразу йде длинний пас, довгий пас, і треба було відразу накривати там, щоб не було націлених передач. А коли підбирали м'яч, питались грати в пас низом.
Якщо коротко сказати, перемога 1-0, результат успішний для вашої команди – це рахунок по грі, команда награла на перемогу?
Я думаю, так. Ми більше хотіли сьогодні, тому, звичайно, Оболонь дуже, дуже така строга команда в захисті, і проти неї всім тяжко. Але ми з хлопцями, ну, розмовляли перед грою, що нам важливіше ці три очки, тому що нам теж треба набирати, і тому, слава Богу, що сьогодні ми їх взяли.